Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. 6 подібна до замка, хто його не знає, відмика його рука та що ключик має. Як утворити число 6? Перед нами 5 яблук. Що потрібно зробити, щоб їх стало 6? Так, домалювати ще одне яблуко. Щоб позначити число 6, використовують цифру 6. Послухайте, малята, казку про число 6. Одного разу число 6 пішло мандрувати. Першого дня побувало воно у понеділка, другого дня у вівторка, третього у середи, четвертого у четверга, п'ятого у п'ятниці, а шостого у суботи. Ніде не затримала шістка більше однієї доби, а от у суботи пробула аж 6 днів. Почувалася вона хороше, навчалася співати шість пісень про дружбу, розказувати шість віршів про природу, навчилася показувати шість фокусів. Коли поверталася шістка додому, то запросила суботу до себе на гостину, щоб намалювати шість малюнків про звірят. А зараз, малята, подорожуємо далі. Малята, а яка казка зображена на малюнку? Так, ріпка. А давайте порахуємо героїв казки. Дід 1, бабця 2, онучка 3, жучка 4, котик 5, мишка 6. Так, разом 6 героїв казки. Кількість героїв ми позначили цифрою 6. Молодці, малята! Малята, перед нами відкрилася лісова галявина, на яку вийшли різні звірі. А скажіть, будь ласка, біля якої тварини знаходиться наступне число після числа 2? Так, справді, біля зайчика. Біля зайчика знаходиться число 3. Молодці. Скажіть, будь ласка, яке число попереднє від числа 5? Точно, це число 4, і воно знаходиться біля сови.
А скажіть, будь ласка, яке число наступне після числа 4 і хто біля нього знаходиться? Точно, це ж ведмедик, і біля нього цифра 5. Скажіть, будь ласка, яке число наступне після числа 1? Справді, це число 2, і знаходиться воно біля вовка. Рухаємося далі. Малята, у нас у гості завітав гномик. Давайте йому допоможемо пригадати цифри. Скільки у нас ялиночок? Одна. Число 1 позначається цифрою 1. А скільки новорічних іграшок? Так, 4. Число 4 позначаємо цифрою 4. А скільки у гноміків смаколиків? 2. Число 2 позначаємо цифрою 2. А скільки шкарпеток з смаколиками? 1, 2, 3, 4, 5. Число 5 позначаємо цифрою 5. А скільки подаруночків? Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 6 подаруночків. Молодці, малята. Рахуємо новорічні іграшки. 1, 2, 3. Цифра 3. А зараз, малята, пропоную пограти в гру «Знайди предмет, схожий на геометричну фігуру». Починаємо. Яка геометрична фігура зображена? Правильно, круг. А які предмети за формою схожі на круг? Мандарин, місяць, скляна куля, бубонці. Трикутник. Які предмети мають форму трикутника? Ялинка, вафлі, шапка та шапка Санти. Квадрат. Які предмети нагадують вам форму квадрата?
Подарунок, лист, льоданик, листівка. Прямокутник. Подарунок, камін, лист, ліхтарик. Овал. Лампочка, сніжна куля, їжачок, шишка. Молодці, малята, ви дуже уважні.